У Лозівському краєзнавчому музеї проходить виставка робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та живопису «Об'єднані творчістю». На її відкритті двадцять третього червня побували і гості з Харкова, діячі культури та представники обласної ради. На виставці представлені роботи декоративно-ужиткового мистецтва різних напрямків.
В даній виставці взяли участь тридцять майстринь і представлено біля п'ятисот робіт. Це вишивки, картини, вишиті хрестиком, картини, написані маслом, це і пластилінографія, це і ляльки-мотанки. Також на цій виставці представлені роботи з мильної флористики, це і бісероплетіння.
Також на виставці представлені вишиті рушники, сорочки, сукні та гердани, дощечки, оформлені петриківським розписом. Співробітниця краєзнавчого музею зазначила, що з багатьма майстрами Лозівщини музей спілкується і постійно співпрацює, влаштовуючи різноманітні виставки. Харківський обласний центр культури і мистецтв разом з проєктом «Ти не сама» об'їжджають громади Харківщини та відбирають роботи, які представлять в обласній виставці декоративно-ужиткового мистецтва та живопису «Об'єднані творчістю». Виставку планують провести наприкінці липня.
Наші майстрині в цей нелегкий час, вони творять, вони допомагають, вони мотивовані. Маємо мету зробити бренд кожної громади.
Дуже сподобалися мені е, рушники майстрів Лозівщини, які вишиті у традиційних слобожанських кольорах, червоному та чорному, на яких зображені рослинні орнаменти та дерева життя. Також я б хотіла ще звернути увагу, що дуже гарно виконані, наприклад, народні ляльки пані Ольги Тарасової, на яких вишита також є елементи вишивки, які виконані з використанням природних, природних матеріалів і без залучення якихось додаткових деталей. А також я б хотіла ще звернути увагу, наприклад, на традиційні прикраси, такі як гердани із бісеру, які теж дуже добре гармоніюють і, на мою думку, вони б теж дуже добре дивилися на виставці «Об'єднані творчістю».
Гостя з Харкова Наталія Педан зазначила, що виставка «Об'єднані творчістю» в першу чергу має представляти та ідентифікувати майстрів і мистецтво Харківщини.
І дуже приємно, що Лозівщина теж багата такими прикладами, коли майстри створюють щось у декоративно-прикладному напрямку. І це щось можна продемонструвати і показати не лише на обласному рівні, а й на всеукраїнському, а також і за кордоном. І, на мою думку, це все сприятиме підвищенню міжнародного іміджа української культури за кордоном.
Бажаючі подивитися та ознайомитися з роботами лозівських майстрів можуть протягом місяця у Лозівському краєзнавчому музеї. Виставка робіт буде тривати до кінця липня.